Служба безпеки України затримала ще двох поплічників російських спецслужб, які вчинили низку підпалів на території Черкаської області. Основними цілями ворога були енергооб'єкти Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Виконавцями замовних злочинів виявилися місцеві жителі, які шукали швидких заробітків у телеграм-каналах. За матеріалами справи, одним із фігурантів є двадцятип'ятирічний житель Звенигородського району, який намагався підпалити адміністративну будівлю одного з місцевих судів. Іншим підпалювачем є його ровесник, який знищив релейну шафу та трансформаторну підстанцію на залізничній лінії. Також за вказівкою окупантів він облаштував на території регіону схрон, де зберігав чотири кілограми вибухонебезпечної речовини для вчинення замовних терактів. За усіма викритими фактами слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозри за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, за частиною один статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, а також за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто дев'яносто чотири – це умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають наразі під вартою.